Послання до євреїв, глава дев'ята Мав же і перший заповіт постанови Богослужби та світську святиню. Була бо уряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник, і стіл, і жертвені хліби, а за другою заслоною скинія, що зветься святеє святих. Мала вона золоту кадильницю і ковчега заповіту. Усюди обкутого золотом, а в нім золота посудина з манною і розцвіле жезло Араонове та таблиці заповіду, а над ними херовими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії. Ходили завжди священики, правлячи служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященик, не без крови, яку він приносить за себе за людські провини. Святий Дух виявляє оцим, цим, що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скинія. Вона образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть досконалити, що до сумління того, хто служить, що тільки в потравах та в напоях, та в різних обмиваннях, в уставах тілесних, установлено їх аж до часу направи. Але Христос, первосвященик, майбутнього, доброго, Прийшов із більшою досконалішою скинією, не рукотворною, цебто не цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла. Скільки ж більш крови Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому? Тому Він, це посередник нового заповіду, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані. Прийняли обітницю вічного спадку. Бо де заповіт, та має відбутися смерть заповітника. Заповіт бо важливий помертвих, бо нічого не варт він як живе заповітник. Тому і перший заповіта освящений був не без крові, коли бо Мойсей сповістив був. Усі заповіді за законом усьому народові він узяв кров козлів та теляти з водою, червоною вовною та з ісопом та й покропив і саму оту книгу і людей, проказуючи це кров заповіту, що його наказав для вас Бог. Так само і з кинію, і весь посуд. Служебний покропив він кров'ю, і майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крови немає відпущення. Отож, треба було, щоб образи Небесного очищалися цими, а небесне саме кращими від оцих жертвами. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була взір правдивою, але в саме небо. Щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас, і не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як первосвященикові ходить у святиню кожнорічно із кров'ю чужого, бо інакше він мусів би часто страждати ще від закладень світу, а тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Амінь.